Розстріли на Майдані в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Шестеро колишніх беркутівців постануть перед судом. Справа неякісних бронежилетів. Експосадовцям Міноборони повідомили ще одну підозру. Побиття та заробіток на ухилянтах. Д Б Р розслідує двісті шістдесят справ за фактами порушень в Т Ц К та В Л К. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо з того, що Д Б Р затримало гендиректора Макіївського ливарного заводу, який з дві тисячі чотирнадцятого року працював з Росією. Після того, як в місто прийшли окупанти, підприємство перереєстрували за російськими законами, а мільйонні податки, відповідно, йшли в кишені терористам з Д Н Р. На цьому вони не зупинилися. У дві тисячі сімнадцятому році в різних регіонах України відкриваються сім фірм з підставними директорами. Де юре ділки нібито підписали договори з російськими фірмами на купівлю обладнання для гірничо-переробної промисловості. Де-факто товар виготовлявся в так званій Д Н Р. Аби обійти українське законодавство, продукцію перевантажували в Таганрозі, а в документах зазначався інший виробник. Сам директор ливарного заводу поїхав шукати кращого життя на підконтрольну територію України, де його й було затримано та повідомлено підозру у фінансуванні тероризму. За такий злочин можна на десять років позбутися волі. Наразі встановлюються всі, хто має причетність до злочину. Колишня суддя з Луганської області підозрюється у державній зраді. Вона розпочала будувати кар'єру під егідою агресора на тимчасово окупованій території ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Увійшла до складу так званого Міністерства державної безпеки Л Н Р. Розробляла проросійські проєкти законів, агітувала населення голосувати за визнання квазіреспубліки, а минулого року добровільно погодилася обійняти посаду сенатора від так званої Л Н Р у Раді Федерації Федерального зібрання Р Ф. За заклики до насильницької зміни конституційного ладу та посягання на територіальну цілісність України та державну зраду можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього наявного майна. Усім, хто стежить за новинами та процесами всередині країни, відомо, що увага Д Б Р особливо прикута до роботи територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. Тривали перевірки, обшуки, оголошувалися підозри та обиралися запобіжні заходи. Відбуваються кадрові ротації у військкоматах, мета яких – перезавантажити систему.
Загалом Д Б Р розслідує двісті шістдесят кримінальних проваджень, які пов'язані зі зловживанням службовим становищем та перевищенням повноважень. двадцять один обвинувальний акт направлений до суду, там фігурує тридцять п'ять осіб. Про підозру повідомлено п'ятдесяти восьми особам, задокументовано факти отримання неправомірної вигоди на суму майже чотири мільйона гривень. Арештовано майна на понад три мільйони гривень. Д Б Р вчергове попереджає посадовців, якщо ви виношуєте наміри використовувати службове становище заради власної наживи під час війни, вас обов'язково буде викрито і притягнуто до відповідальності. Екс-заступник міністра оборони та керівник департаменту, що займався забезпеченням війська, зловживали своїми посадами та отримали ще одну підозру від Д Б Р за розтрату майна. Вони замовили за кордоном неякісні обладунки для Зе Ес У зі стовідсотковою предоплатою. Як результат, армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив двісті п'ятдесят мільйонів гривень. На початку року колишнім посадовцям Міноборони бюро уже повідомляло про підозру у перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У. Мова йде про оборудки на один мільярд гривень. Підозрювані перебувають під вартою, досудове розслідування триває. Будь-які спроби послаблювати обороноздатність країни приречені на провал. Сильна і забезпечена армія – це запорука нашої перемоги. І наостанок. Безпосередні виконавці розстрілів активістів Майдану постануть перед судом найближчим часом. Д Б Р завершило розслідування щодо шести колишніх беркутівців. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в самому серці столиці міліціонери спецроти виконали наказ вищого керівництва і почали стріляти в мирних учасників мітингу. Тоді загинуло сорок вісім громадян, а дев'яносто отримали поранення. На сьогодні колишні працівники міліції обвинувачуються у перешкоджанні проведенню мирних акцій протесту, умисному вбивстві та викраденні табельної зброї. Слідству відомо, що обвинувачувані переховуються на території країни-агресора та стали громадянами Р Ф, але це не звільняє їх від відповідальності. Винні обов'язково будуть покарані. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.